Привіт, е, любі друзі. Я зараз е, сажу ківі. Оце так названня. Актинідія. Отакі. Оце маленьке. Цей кустик. Ці діти мені в відрі розмочено, подарували. От. І зараз будемо садити його. О. Наливаю водички. Так. І мені зараз помощник Ваня. Давай, Ванечка, загортай землю. Отак. Може, хто знає, як краще садити, може, якісь помилки є. Пишіть, будь ласка, мені. Бо дуже хочу, щоб це було таке ківі. Бо це дуже полезний фрукт.